Слава Україні! На сайті президента зареєстрували петицію до президента про перейменування Росії на Московію. Які дії президента є державницькі? Наступив той момент, коли все істинне повинно стати істинним. Наступив момент, коли все те, що називалося не своїми словами, повинно назватися своїми словами і повинна з'явитися справедливість та історична справедливість. Що повинен зробити президент? Перше. Відреагувати на петицію, задовольнити її і зробити так, щоб в Україні всі державні органи в усіх місцях Росію називали Московією. Друге. Президент повинен доручити історикам негайно протягом місяця підготувати правдиву історію про Київську Русь, про Україну, про походження України, про походження Росії. І всі ті речі, які ми називали неправильними словами, повинні істориками назватися правильними словами. Правильними словами, правильні назви, правильні події правильними подіями, правильні дати правильними датами. Третє. Історики повинні подати ще протягом одного місяця до Верховної Ради пропозиції про правильні назви всіх подій, які відбувались на території України, відношення до України. Депутати же Верховної Ради повинні негайно прийняти закон, за яким правильні речі повинні називатися правильними речами. Ми повинні говорити про Київську Русь, про те, що Україна була первіше Росії, про те, що Україна є матір'ю Росії, про те, що Київська Русь – це є Київська Русь з центром в Києві. Про всю історичну спадщину ми повинні знати, всі історичні події повинні бути правдивими і відомими українцями. І останнє. На підставі закону державні службовці повинні називати все те, як правильно, події, назви, а для школярів повинні підготовлені бути правдиві історії, правдиві уроки історії, проведено роз'яснення для населення та випущені підручники по історії України і визнані самою державою України як правдиві і дійсні. Про що також повинна бути повідомлена міжнародна спільнота, і Україна повинна дотримуватися правдивої історії, як в себе, так і вимагати від інших країн правильно трактувати ті події, які відбувалися. Ми повинні відійти від тої історії, яку формувала нам роками Росія.
Отже, на сайті президента України зареєстрована петиція про перейменування Росії на Московію. Що повинен зробити президент? Які дії президента державницькі? Дії прості. Потрібно відновити історичну спадщину, історичну правду. Потрібно, щоб попрацювали історики та Верховна Рада, а потім освітяни і Міністерство культури для того, щоб і українці, і світ знали правду. А що ви думаєте з приводу сказаного? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай дивляться і читають державні ставленики та вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, зробіть лайк, зробіть правильний комент і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і правильну історію. І разом побудуємо прекрасну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!